Дослідниця людської психіки
О, ну хоч хтось відгукнувся. А то з ким не зв'яжуся, усі повз проходять.
з нашими пістолетами.
Короче, мужик, біда сталася. Я схрон тут у підземці зробив, а там мутанти завелися. Накинулися на мене, коли я за хабаром повернувся.
Гаразд, допоможу.
Домовились. Допоможу.
Дякую, мужик. Дуже виручаєш. Схрон під сходами біля великої дерев'яної катушки.
Ох. Якби я не знав, на що ти мене підписуєш, друже. Або, як кажуть американці, бро. Так, це заряджено. Це заряджено. І це заряджено. Гаразд. В принципі, там наче нічого такого. Окрім двох. Окрім двох армії Ван Бюренів. Тому відразу підготуємось. А, ми вже готові. Щоб у нас нічого не вкрали. О, щось мені ці звуки геть не подобаються. Може, гранату для Вірочки? Для Вірочки. Я так і думав. Та я ж в неї стрельнув. Якого дідька. Все, мужики, передумав. Там ці виродки, тому я туди не йду. Ой, ладно, ладно. Опа, спускаємось як... Як? Знов ця невбиєнна криса. Трохи глушануло. Але ми норм. І жодної лапи забрати нема де. Ось вона справедливість. Так, наступний раз буду починати з гранат просто. Чую звук, кидаю гранату.
Гаразд. Здалося. Дивимося. Так, тут буде якесь сухе приміщення. Тут якби натяки вже починаються, що щось буде веселе. А ось тут вже починається. Оце воно те саме веселе, да? Да? Це ж воно? Зараз ці баночки в мене літатимуть. Так, пропоную просто почати з гранат. Голос у них. Може кинути і заставити їх ходити? Спустити їх на землю, хай походить. Так, нагадую, що у нас відбувається на пістолетах і гранатах. Тому ми в скрутній трохи ситуації. Ну, окей. О, тепер почалося. Але ж де наші головні винуватці свята? Ось вони. А ти ж зараза. А я другу ще кинув. А чого воно так довго взривається? Підловив. О, погляньте-ка. Один готов. Виявився. Тому зберігаємося. А не можна зберегтись, да? Та ладно, не можна. Взагалі не можна. Тут же ж можна? Не можна. Я дуже хочу зберегтись.
Ну ладно. Поки другого не вб'ємо, ніякого збереження, да? Так це вони інтерпретують. Все він ото вміє. Але ж де він? Та ти глянь. Ще б'ється боляче так. Ну що, іншого вибору нема. Та глянь, він тільки підняв і вже вбив мене майже. Чи то нормально? З цим табуретом. Так, ну єдиний вихід — це зближатись. Але не зараз. Воу-воу-воу. М-м-м. Не знаю, що вам сказати навіть з цього приводу. Бо він десь отам. То може туди йому і накидати? Воу-воу-воу. Та якого дідька? Я в стіну вперся. Це просто якийсь жах. Це просто якийсь epic fail. Ну, принаймні, коли він зайнятий жбурлянням табурета. Хм. Хотів сказати, що він не може жбурляти в нас гранати. Може. Так, сподіваюся, може поплохело. Та я.
О, що? Що? Куди? Чого? Як це відбулося? Чому він мене ваншотнув? Чому він мене ваншотнув? Клята мотига. Так, і що? І у нас немає першого трупу. Добре, пробуємо так. No, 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 так не вийде. Це теж it's not a options. It's not a option. Ну, ви зрозуміли. Це не варік вообще. Взагалі. Але, блін, як ж чудово фартануло першого разу. Як зовсім не фартує цього. Здалося, що він здох. Ну, наче як один так. Так, тоді решту гранат закидуємо. Куди бачимо. Хай він нас запустить. А ми тепер по ньому. Все він. Ага, вже на іншому виході. І він злий. Так, ось у нього спалиться броня. Так. Не попав. Мерзенний ти покидьок.
Так. Тепер залишився лише, кажуть, я і пістолет. Де, де, де? Не побачив, не рахується. Так, двічі в голову дали. Тричі в голову дали. А! Там насправді треба разів десять в голову йому попасти. Є! Є! Готовчик. О! Два бюрера на пістолетах і гранатах. Це було дещо тяжкувато. Але хто ми, хто ми такі, щоб не впоратись? О, ось ось типуля, якого ми шукали. І його ка пе ка. Так. Але нас цікавить, де трупаж цього. Де цей покидьок? Я ще десь тут валив. Отам я стояв, він тут бродив. Зник. Навіть пальці його не відрізав. Так, ця вся зброя абсолютно зломана. Тому немає сенсу і навіть, як то кажуть, підбирати. Навіть на ростку не продамо. Так, ну а цей? І цього трупа теж нема? Алло. Прикиньте. Нема. Навіть немає їх залутати, що. Хіба то є справедливість? Після всього, що ми натерпілись. Так, а то ствола ми вже бачили. А там що майоріло? А це гвинтівка. Отакої. Трупаші зникають. Так, а тут зараз буде електричка, да? Ну да, це вона. Так, оце, мабуть, її ліміт, да? Але то не точно.
Флешечка. Комбінезон СЕВА_Д знову з нами. Так, чергову флешечку отримаю. Отримано. Нагадую, що ми ще йдемо в цьому проходженні на флешка рояль. Це досягнення, при якому треба здобути всі флешки покращення. А ось і та ж сама рішала, яку нас просить дістати. О, той чувак. В принципі, наскільки я розумію, можемо вертатись. Бо якось тут так розмито написано, що типа забрати з хаб-, хабари з сховку, а ще є хабар якийсь. І повернути. А що то є хабари з сховку? п'ять, чотири, три, два. Ага. Тут ще є хабартос якийсь. Ну то заберемо, чому би і ні. Ось він. І тут у нас ось така краса. Беремо все. Я гадаю, що краще повернутися, бо наче як там тинання з цією електрою не дуже прикольні. Хоча можемо піти подивитися. Щоб, як то кажуть, не було питань. Бо вона нас ваншотить. Тут, власне, нема що робити. Чи там є якісь кімнати? Ага. Ну, ось, як то кажуть, ви не просили, а ми зробили. Еч. Махнувся. Да що ж таке?
Ну, ось, власний вихід. Вийдемо, щоб був відкритий цей вихід. І по поверхні повернемося до нашого, так би мовити, замовника. І у багатьох в цей момент постає питання: а що ж робити з замовником? Чи повертати йому цю красиву тюнінговану фору, чи ні? Так, а хто? А, це ж наші трупи під землею. Ну, не персонально наші, але трупи.
Ну, мужик, що там?
І що ви думаєте? Ну, оскільки до цього я проходив з усією зброєю, я не повернув, то цього разу будемо шляхетними сталкерами.
Ну що, знайшов мою пушку?
Так, ну давайте поговоримо, хай поясниться.
Ні, але знайшов труп битка. Ти його там помирати лишив?
А що каже мені?
Так, але я Сашка не вбивав. Мутанти його прикінчили, кажу. Мені тільки хабар потрібен був, щоб борг віддати. Я ж у Гурона на пушку позичив. Не знав тоді, що його люди з-під землі боржників дістають і пальці відрізають. По одному за кожен день затримки. А в мене вже термін горить.
Десь це було вже.
Ну, а ти пішов за Сашком до його схрону, щоб грабанути.
Як Френкі чотири пальця.
Хріново, що все так вийшло, але без зброї я купонів на борг не зберу.
Ладно, тримай свою пушку.
Забирай. Наступного разу думай, у кого в борг береш.
Дякую, мужик. Виручив. Хоч я й не заслужив.
Це точно. Це вообще згоден. Ти не заслужив.